Вітаю, мої друзі! Я Людмила Татар і ваш улюблений проект повертається. Готові? Тоді починаємо! Рум'яні, ніжні, ароматні. Сьогодні мова про млинці. Млинці – це не просто смачна страва, а частина нашої культури. І навіть якщо ви вже готували їх не раз, сьогодні ми з вами приготували дещо особливе, щоб зробити ці млинці ще смачнішими. Тож не будемо зволікати. Давайте розпочнемо. Для приготування млинців нам потрібні звичайні продукти, які є у кожній господині. Це борошно, молоко, яйця, цукор та сіль і олія. І, звичайно, бажання готувати на своїй кухні. Переходимо до найцікавішого приготування тіста. Спочатку взбиваємо яйця з цукром і ванільним цукром. Тісто для млинців не повинно бути занадто густим, тому ми додаємо молоко. Тепер потрохи всипаємо борошно та дрібку солі, щоб не утворилися грудки. Важливо, наше тісто повинно бути рідким, але без великих петель. Якщо потрібно, додаємо ще трішки молока та обов'язково олії. За старовинним українським рецептом змащуємо пательню шматочком сала та вливаємо потрохи тіста, швидко розподіляючи його по всій поверхні. Щоб млинці були тонкими, смажимо їх по одній-дві хвилини з кожного боку до золотистої скоринки.
Ось вони, ніжні, ароматні, духмяні. А тепер залишилось оригінально їх подати. Є декілька цікавих способів подачі, і зараз я вам їх покажу. Перший спосіб загортання мій найулюбленіший, і називаю я його пальчики. Розрізаємо млинець на чотири частини і кладемо у нього начинку із солодкого сиру. Ретельно загортуємо края млинця рулетиком. За потреби кладемо їх у духовку на декілька хвилин. Це найпростіший спосіб, коли ми просто кладемо начинку посередині млинця і загортуємо його у трубочку. Цей варіант чудово підходить для солодких начинок. У нашому випадку це солодкий сир з маком. Ну а цей спосіб добре підходить для формування страви, яка у страшному сні сниться нашим недоброзичливим сусідам. І називають назву бендерики. Розрізаємо млинець навпіл та кладемо на нього м'ясну начинку. Потім загортаємо всі края так, щоб утворився конверт.
Наступний стиль загортання – равлик. Кладемо начинку із солоного сира та зелені по всій поверхні млинця і просто загортаємо його в рулет. Потім нанизуємо його на дерев'яну шпажку. Це зручно, коли хочемо швидко подати млинці як закуску для гостей. Ну і, звичайно, сюрприз від мене – червоні млинці. Це справжня окраса святкового столу, яка наповнить дім весняним настроєм. Їхній яскравий колір захоплює погляд, а ніжна начинка подарує неймовірну гармонію смаків. Тож кладемо декілька поспіль млинців один біля одного, намащуємо їх солодкою начинкою із вершкового сира та полуниці і закручуємо у рулет. Такий десерт стане беззаперечним фаворитом, отже поєднання краси та смаку завжди підкорює жіночі серця. Ось і все. Такі смачні, ніжні млинці в українському стилі ми приготували сьогодні. Справжня українська кухня завжди була багата на різноманітність і смак. І цей рецепт чудово відображає нашу традицію. Пам'ятайте, що приготувати млинці – це не лише про їжу, а й про атмосферу, яку ми створюємо на своїй кухні. Ну що ж, ми приготували, а тепер час насолоджуватись. Сподіваюсь, вам дуже сподобався наш рецепт. А ще в мене є для вас запитання. Друзі, а той, хто із вас вгадає, яку кількість млинців приготувала я за один день, отримає від мене солодкий подарунок. До нових зустрічей на нашій кухні! Смачного та гарного вам дня!